Практикум з розв'язування фізичних задач. Кінематика прямолінійного руху. Практичний блок. Спортсмен зробив постріл по мішені. Через 2,25 секунди після пострілу він почув звук удару кулі об мішень. Швидкість звуку в повітрі 340 метрів за секунду. Рух кулі вважайте рівномірним прямолінійним зі швидкістю 680 метрів за секунду. Чому дорівнює відношення часу польоту кулі до часу, за який звук удару дійшов від мішені до спортсмена? Визначте відстань від спортсмена до мішені. Отже, ми з вами прочитали задачу і робимо скорочений запис. Т дорівнює 2,25, В звуку 340 метрів за секунду, В кулі 680 метрів за секунду. І нам потрібно знайти відношення, тобто дріб Т кулі поділити на Т звуку і відстань до мішені. Робимо схематичний малюнок, позначаємо кулю, яка летить до мішені. Очевидно, що коли куля долітає до мішені і вдаряється об неї, тільки після цього виникає звук. Тобто звук виникає в момент удару. І, відповідно, звукова хвиля повинна пройти відстань, ту саму, що і пролетіла куля, але вже у зворотньому напрямку. Тому очевидно, що заданий в задачі час 2,25 секунди Т, це буде час руху кулі додати час руху самого звуку. Відстань вони проходять однакову L, і таким чином ми можемо аналізувати задачу далі. Наступний момент. Оскільки у нас швидкості руху звуку і кулі різні, то очевидно, що і час буде різний. Крім того, знову-таки пригадуємо трикутник. Залежність швидкості, шляху і часу. Отже, час Т дорівнює L поділити на V. З точки зору математики це є обернено пропорційна залежність. Тобто час обернено пропорційний до швидкості. І в фізиці це також правило не порушується, тому що пам'ятаємо, що не завжди дробові вирази з математики є прямо пропорційними або обернено пропорційними залежностями з точки зору фізики. В даному випадку саме обернена пропорційність і зберігається. Тому Т кулі поділити на Т звуку, ми можемо подати це значення через швидкість, а саме В звуку поділити на В кулі. Тобто час руху буде обернено пропорційний до швидкості. І, відповідно, знаючи швидкість звуку і швидкість кулі, ми здійснюємо обчислення, це буде 1 друга або 0,5 десятковим дробом. Для того, щоб визначити відстань, ми зараз повернемося до співвідношення, яке ми проаналізували на початку задачі. А саме, Т кулі плюс Т звуку дорівнює 2,25. Оскільки ми вже бачимо, що час руху звуку буде у два рази довший, ніж кулі, тобто Т звуку дорівнює 2 Т кулі, то, відповідно, співвідношення Т кулі плюс Т звуку ми можемо записати через час руху кулі. А саме Т кулі плюс 2 Т кулі, підставляємо замість Т звуку, дорівнює 2,25. Тобто 2,25. Тепер, пам'ятаючи правила з математики, ми просто розв'язуємо це звичайне лінійне рівняння. А саме 3 Т кулі дорівнює 2,25, звідки Т кулі дорівнює 2,25 поділити на 3, і відповідно Т кулі дорівнює 0,75. Очевидно, це буде секунда. Час кулі відомий, швидкість кулі відома. Знову за співвідношенням трикутнику, щоб знайти шлях, нам треба швидкість помножити на час, ми можемо знайти відстань до мішені. Отже, L дорівнює 0,75 секунди помножити на 680 метрів за секунду, і це дорівнює 510 метрів. Ось так дуже легко і просто ми з вами розв'язуємо задачі з кінематики, пам'ятаючи основні закони кінематики, знання про різні види механічних рухів і вміючи оперувати елементарними математичними діями. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і чекайте нових задач.